Вітаю, друзі! Ми знову на привозі. І сьогодні готуємо одразу дві закуски. Це фаршировані помидори з сиром та грибами та з м'ясним фаршем, сиром та зеленню. Особисто я обожнюю обидві варіанти такої страви, адже усе це швидко та легко готувати, виглядає воно дуже гарно при подачі, а смак, ну, це щось неймовірне. Тож ходімо скоріше обирати усі продукти, які нам потрібні. Бачу одразу декілька продуктів, які нам необхідні, тож дізнаємося, які ціни а, і що цікаво у вас є. Доброго дня! Сьогодні готуємо пом- фаршировані помидори, і для цього нам потрібен е, сир, олія для смаження. І розкажіть, що ще у вас є і скільки коштує.
Чим фаршируємо?
А, е, два, два види фар- фаршируємо грибами з сиром, а також фаршем, сиром та зеленню.
Ага, ну з грибами, мабуть, також треба затирати сирочком, правильно? І також фарш з зеленню також зверху сирочком.
Так, так.
А ми таке полюбляємо, правда, ми на свята робимо, ну, можна зробити собі кожен день як свято, правильно? Я би рекомендувала вот таку сулугульну моцарелку, я так називаю, це сулугуні. Для таких блюд запікають там картошечку, або, як ви кажете, помідорку, тобто вона лягає так тоненьким-тоненьким слоєм і таке ніжне-ніжне. Хтось в мене полюбляє ще такий мраморний сирочок, але ця корочка стає більш е, плотніша, е, твердіша, тобто в гарячому вигляді воно добре їсться, а коли вже застиває, воно вже тверденьке. Ну, а хтось навіть мішає. Тобто в суміші воно також виходить дуже смачно. Тобто кожен повинен вибрати для себе. Ну, я стараюся таке більше класти. Це саме-саме. Чому? Дивіться, воно саме, сулугунька ця така ніжненька-ніжненька. Бачите, така? І тобто така вона після плавки також вона така стає. Можна також попробувати саму моцарелу. Тобто її покласти кружочками, і вона така раз і розплавиться. Буде також смачно. Як і в салати, так і на випічку. А масло вершкове також там треба, правильно? Масло вершкове, ну, мені кажеться, тут е, даже слів більше не треба. Домашнє натуральне маслице, дивіться, яке з росиночкою, як положено, як воно пахне.
Це приходьте, з- відразу відчуєте е, сам аромат масла. І масло сира сімечка, так треба? Сира от така. Тобто, дивіться, е, вершкове масло це триста сімдесят гривень кілограм, тридцять сім гривень сто грам. Таке масло це е, вісімдесят гривень літрова бутилочка, новенька, чистенька. І сулугунька двісті тридцять гривень кілограм. Тобто це сулугуні не така класична, як завжди, вона спеціально зроблена для випічки, е, для цих справ.
Також мраморний сир скільки коштує, і що ще у вас взагалі є, і які ціни?
Мраморний сир триста п'ятдесят гривень за кілограм, тридцять п'ять гривень за сто грам, там вже багатько його не треба. Я би ще, е, хотіла би трошки додати тут такого, як пармезанчика сира, твердого, вистояного, але це то після того, як воно випечеться, вже достать і зверху затерти. Не це, це ті, хто люблять більш такий яркий, острий смак. Для таких от у нас є дуже багато виборів, е, сирів. В мене тільки що розібрали, прям такий трьохрічний сир. Але можна, наприклад, такий, е, один рік цьому сиру. Бачите, він такий прям з кристаликами кальція. Я думаю, якщо підійдете, попробуйте, е, з різними сирами, воно вийде дуже смачно. У нас іще є дуже багато бринзочки, ви дивіться, яка. Вона зараз дуже недорога, сто вісімдесят гривень кілограм. Коров'яча бринза, сто вісімдесят, вісімнадцять гривень сто грам, так? Е, смісюлька теж сто вісімдесят, овечка двісті п'ятдесят, а старенька витримана триста. Також її можна, наприклад, е, от сир такий, так, е, він коштує вісімсот гривень, тисяча двісті, а от бринзочка триста гривень. От її також можна затерти на помідорки зверху для яркості, для смаку. Ну, якщо полюбляєте. Отака, бачите, вона тверденька, витримана, витримана. І ріжеться, і натирається, і трошки даже крошиться, розсипається.
Масло, сир, олію купили, а ще нам потрібні яйця для домашнього майонезу. І бачу тут великий вибір з різних міст на будь-який смак. Доброго дня! А нам потрібні яйця для домашнього майонезу. Що б ви порадили, чи знаєте ви рецепт, як зробити цей домашній?
Е, Домашній майонез робиться з самих свіжих яєць. У нас все яйце, яйце ді- дієтичне, тобто йому іще нема сім, сім, сім днів. Ми привозимо самі з фабрики, їздимо аж у Вінницю. Там дуже багато фабрик, але ми знайшли одну, яка дуже подобається всім нашим одеситам. Яйця дуже смачні, ось у нас навіть є двожовткові. Дуже гарні, дуже смачні яйця.
Які ціни у вас?
Самі, самі високі, самі вищі. шістдесят п'ять, ось двожовткове, гулівери. Ясен світ київський у нас по п'ятдесят п'ять, відбірна Вінниця п'ятдесят п'ять. Перша категорія у нас по сорок гривень. Є білі, такі коричневі.
Є у нас молоді яйця, двоєчка називається категорія, ось вони по тридцять три. Є такі геть молодочки. Це молоді курочки починають е, нестись. Тоже вони дуже смачні, солодкі яйця, їх дуже люблять пити з, е, сирими. Тільки з'явились, бо не було. Тільки почали нестись ну, маленькі курочки, молоді, молодець.
Чи порадите ви, е, як саме готувати домашній майонез, чи робили ви собі таке самі?
Робила на одне яйце сто-сто п'ятдесят мілілітрів е, олії. Можна додати е, ложечку олії е, олівкової. Хто хоче, хто за бажанням, горчиця, гірчиця. І збиваєш. Там дві хвилини і отакий от майонез. Е, головне, щоб білок був дуже-дуже густим. Це говорить про те, що яйцю немає ще неділі. Майонез дуже смачний. Ну, там дуже багато. Я пробувала вареними яйцями. Вариш яйце, теж на два яйця сто-сто п'ятдесят мілілітрів олії. Теж додаю. Отут у, у дівчаток є дуже добре, дуже добра олія лляна. Вони теж давлять, теж свіжа. Там такий, ну, такий смак незвичний. Теж дуже добре. І додаю гірчицю, потім, потім кидаю цю, як вона називається?
Звичайна гірчиця.
Ні, незвичайна.
Французька?
От, от така.
Ви колись куштували фаршировані помідори?
Фаршировані?
Це помідорки фаршируються можна е, сиром та грибами у духовці запікати, а можна з фаршем, сиром та зеленню.
Так. Так, тоді да.
Ви саме вдома готуєте щось подібне, може фарширований перець.
Фарширований перець так, але томати ні.
А як саме перці готуєте?
Навірно, зазвичай, як всі господині, рис, м'ясо, е, цибуля, морква, ось так.
І потім, напевно, що томати додаєте, так?
У, у духовці.
А скільки ви запікаєте такі е, перці у духовці?
тридцять-сорок хвилин, ось так, мабуть.
Настала черга м'яска, а саме м'яско для фарша. І зараз дізнаємось, яке м'яско у нас є сьогодні на привозі і що скільки коштує. Доброго дня!
Добрий, добрий.
А я бачила у вас такий аншлаг, так багато покупців, так довго чекала вас. Скажіть, будь ласка, нам потрібно м'яско для фаршу. А, так.
Кострець або лопаточку можна взяти для фаршику, тобто воно і жирочок, і буде м'яке, свіженьке і соковите, смачненьке.
Якщо треба. Є обрізочки, можна по сто гривень, кострець сто вісімдесят сто сімдесят даємо, лопаточку сто шістдесят можемо дати. Якщо треба для фаршика. Можна для фаршику і підчеревочок взяти, хто як любить. Деякі беруть з жирком, деякі беруть сало з прошарком на фарш, хтось бере щічки на фарш. Ребро двісті можна, підчеревок сто сімдесят сто шістдесят даю, сало сто сімдесят, сто тридцять і чалагайчик. Ну, м'ясо на кістці. сто дев'яносто сто вісімдесят навіть даю іноді. Биток двісті двадцять, його вже немає, у мене забрали. Шия теж двісті тридцять, двісті двадцять, але в мене теж її немає вже, і слава Богу. Що ще вам підсказати? А, лопаточка сто шістдесят. Зараз розбиратиму. Ну, все.
Скажіть, якщо взяти м'яско, ви фарш робите це чи це потрібно саме?
Ні, ми просимо дівчаток, вони роблять фаршик, там усе чистенько, ми миємо його, ріжемо, просимо, ну там десять чи п'ятнадцять гривень, вони беруть за кілограм. Все чистенько та добре.
І у вас усе це свининка, я так розумію?
Так, звичайно, і домашнє навіть, навіть ось наша краса висить. Якщо що, то без проблем, приходьте. Свіженько завжди все.
Що ж, нам лишилося купити лише овочі, а саме помидорки, цибульку а, та грибочки. Бачимо тут великий вибір помідорок. А, доброго дня.
Добрий день.
А, скільки у вас коштують помідорки?
Добрий.
І порадьте, будь ласка, такі помідорки, щоб можна було їх фарширувати.
У нас є мікадо сімдесят п'ять, є е, красний помідор Примадон сімдесят, є сливка тридцять п'ять, є бурий помідор сімдесят п'ять. Ну, я вам пораджу зафарширувати либо Примадонна, либо Мікадо.
Угу.
Более, вони лучше.
Цікаво. І е, що у вас е, зараз взагалі по овочам, по цінам?
У нас є яблуко тридцять п'ять гривень, є апельсин п'ятдесят, огірок п'ятдесят, є синій тридцять, перець сорок, це зелений з червоним, чисто червоний сорок п'ять, є кабачок двадцять, диня сорок і тридцять, картопля тридцять, капуста тридцять п'ять, морква, буряк по одній ціні тридцять і є у нас ще червоний перець.
Угу.
Гагашар.
Цибулька є у вас?
Ні, наразі немає.
Цибульки немає. Угу. А, що ж, дякую. Нам потрібно зважити а, чотири, чотири, вісім великих е, помідорок.
сто одна гривня виходить. Так, тепер ложимо цю помідору. І вони сімдесят у нас. Виходить сто шістдесят три гривни.
Томати ми купили, і, до речі, хочу провести цікавий експеримент. А чи ви знали, що якщо поєднати огірок і яблуко, то за смаком це може бути диня? Спробуємо? А, зважте, будь ласка, одне яблучко і один невеличкий огірочок.
Ну що ж, ми е, зробили маленький кусочок огірка а, та яблучко. І зараз куштуємо. Дуже цікавий смак. Я н- не можу сказати, с- що це відчувається, наче прям диня справжня, але це дуже цікаве поєднання. І якщо віддалено, то це може бути е, якась така зелена, ще не, не зовсім зріла диня. Але це все одно дуже смачно. Е, Що ж, нам залишилися лише гриби, е, потрібні шампіньйони та одна цибулинка. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, скільки оці шампіньйони, якщо нам сто грам потрібно, будуть коштувати?
тринадцять гривень.
тринадцять гривень. А, і ще цибулинка одна.
Одна штучка по-різному на п'ять шість.
Зважте одну.
Підійде п'ять, п'ять гривень, так.
Доброго дня, ми знову до вас.
Доброго, дівчатки, доброго.
А, і сьогодні нам потрібно трохи зелені, кріп та петрушка, щоб прикрасити наші страви.
Ну, все, як- все свіженьке, ціна не змінилася, як ви бували у нас.
Ви е, щось е, робите на кшталт фарширування овочів? Ну, може, там перчик.
Ну, перчик, звісно, ми робимо обов'язково.
Угу. Як робите?
Ну, е, ну, звісно, мамин самий вкусний.
Який ваш рецепт?
Ну, звичайно, мамин найсмачніший, бо то мамин. Я довгий час не їла м'яса, і я робила в основному овочевий перчик. Ну, туди, звичайно, більше морквинки, цибульки, томатико і ось так ось.
І вот так от. Було теж дуже смачно і без м'яска. Якби моя сім'я довго сиділа на такому, а зараз ми вже готуємо з м'яском. <laughs> От.
Зрозуміла. Ну що ж, е, овочі є. Е, тридцять гривень, так?
Да. тридцять гривень, да, ви вже ціну самі вже знаєте, дівчатки, да.
Угу.
Зараз я вам запакую в кульочок.
Що ж, усі продукти для нашої вечері ми вже купили. Вийшло все на майже чотириста гривень. Але нагадаю, що в нас буде одразу дві страви, які розраховані на родину з чотирьох осіб. Тож смачних вечер вам та до нових зустрічей!